Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Саміт НАТО почав свою роботу. Почав ще двадцять третього червня, коли е, розпочали зустрічі різного роду громадські інституції, під'їжджати міністри, зустрічатися в робочих групах. Ну і надвечір а все-таки прес-конференція Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, відбулася. І якщо говорити про саміт НАТО, то його, власне, складова стосовно надання допомоги Україні, вона вже в двадцять третього в понеділок під час прес-конференції Марка Рютте була озвучена. І найважливіше те, що в цьому відношенні Марк Рютте одразу зазначив, що в підсумковому документі Україна буде зазначена як держава, якій НАТО надавало і буде надавати допомогу. При цьому було названо навіть дві цифри, це двадцять мільярдів і п'ятнадцять, тридцять п'ять всього. При тому це не загальна сума по року, а в додаток до того, що вже було надано, в порівнянні із минулорічною сумою в п'ятдесят мільярдів, це більш як на десять мільярдів більше. Тобто, очевидно, що в цьому відношенні, і це видно по рівню допомоги січень-квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Причому під час прес-конференції Марк Рютте не одного разу згадував Україну, відповідаючи на питання, говорив, зазначаючи цифри, говорячи про досвід а, української оборони і формування боєздатної армії. А, причому на українському прикладі тлумачилися в тому числі такі речі, що собою являє а, загарбницька мілітаристська а, система Рашистської Федерації, наскільки вона небезпечна для України, для всього світу. А потім ще біля десятка питань, які задавали журналісти, вони все рівно поверталися до теми України, до теми Ірану, Ізраїлю, але все рівно більше а, крутилися навколо питань, пов'язані з Європою, з п'ятима відсотками внесків, і все більше і частіше і частіше згадували про Україну. І тому, відповідаючи на це питання, Марк Рютте повертався до теми допомоги Україні і збереження України на шляху до вступу до НАТО.
Зрозуміло, що двадцять четверте розпочалося дуже діловим і змістованим громадським форумом НАТО. Тут одразу ж, буквально від самого початку, Рютте в діалозі з ведучими, з аналітиками повторив ті ж самі меседжі, які стосувалися надання допомоги Україні. А, власне, інтерактивність цього заходу, бо питання могли ставити навіть громадяни через систему інтернет, надсилаючи прямо в зал. І ці питання висвітлювалися на екрані, в них дуже часто з'являлося слово Росія, Україна, умови, в яких перебуває все це. Ну, від серйозних питань, от, власне, як ви збираєтесь в нинішніх умовах, коли на Близькому Сході йде війна, йде російсько-українська війна, допомогти союзникам по НАТО, аж до того, чи можу я стати генеральним секретарем. Але так чи інакше, це оживило а, заходи і на, насправді в ряди годи знову в питаннях з'являлася тема України, і Марк Рютте мусив все це коментувати, пояснюючи, як буде НАТО співпрацювати а, в дві тисячі двадцять п'ятому році і подалі з Україною, надаючи допомогу в формуванні оборонно-промислового комплексу, ну і, і так далі, і так далі. І знов ці аргументи вкотре були згадані, повторені, і постачання до України відповідної зброї, і будівництво спільних підприємств, і розвиток оборонно-промислового комплексу України, його фінансування, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто фактично весь спектр питань було згадано. Щойно президент України прибув до Гааги, як одразу відбулася коротка зустріч між Рютте і Зеленським, і коротка зустріч на брифінгу, де один і другий обмінялися приємними побажаннями. Ну і президент України подякував за ініціативи, які висловлював Марк Рютте, і вказав на те, що ми дуже раді, що в ці дні питання України в пріоритеті саміту НАТО. Я процитував буквально те, що було сказано українським президентом. І про це постійно говорив генеральний секретар НАТО.
Дуже важливо, що з цим настроєм насправді і відбувалися дуже багато заходів у цей перший день саміту НАТО. Ну і е, найцентральною подією сьогодні в ході НАТО, безумовно, була участь і Рютте, і Зеленського, і Урсули фон дер Ляєн у роботі форуму оборонних індустрій, технологій. Власне, на цьому форумі і виступив президент Зеленський, зокрема вказавши на те, що, безумовно, Рашистська Федерація споживає продукцію не тільки своїх сателітів, таких як Іран, Північна Корея, Китай, Білорусь, Венесуела, але, як не дивно, майже в кожній ракеті бойовій одиниці, яка виробляється Рашистською Федерацією, можна знайти компоненти європейських підприємств, Сполучених Штатів Америки. Тому, а, власне, виробники, а вони сиділи в залі, це власники, менеджери найбільших підприємств європейських, починаючи від Саабу і завершуючи Рейнметал. Зрозуміло, що в них чухалися і шевелилося волосся на голові, тому що неодноразово українська розвідка представляла докази того, як компоненти, вироблені європейськими оборонними компаніями, чомусь а, є в складових будь-якого пристрою, особливо тих же самих шахедів чи балістичних ракет, чи крилатих, якими рашистська Москва обстрілює Україну. Ну, до речі, в присутності на цьому саміті також виступав і Марк Рютте, і відбулася навіть дискусія між Марком Рютте і Урсулою фон дер Ляєн перед, власне, представниками оборонних компаній, де вони розказали досить в деталях своє бачення, як має реалізовуватися план до озброєння ReArm Europe європейський. Власне, він почав уже реалізовуватися. І друге, дуже важливо, це те, що Марк Рютте зосередив також на тому, що як буде взаємодіяти Європейський Союз і НАТО. До речі, на форумі, виступаючи, президент України Зеленський подякував за сто п'ятдесят мільярдів, які виділені для розвитку оборонно-промислового комплексу і для спільні проекти за принципом два плюс один, як для розвитку виробництва, так і для закупівлі видів озброєння і компонентів озброєння, які не виробляються в Європі, теж за таким принципом. Тому це дуже важлива річ. І, <clears throat> власне, вперше за всю історію Європейський Союз і НАТО спільно розробляють програми розвитку оборонно-промислового комплексу. Це дуже й дуже важливо, тому що постійно й були попередні роки та й десятиліття тертя. От. Ну і, скажімо так, особливою подією цього дня був спільний брифінг, який було проведено генеральним секретарем Марком Рютте, президентом Зеленським, головою Європейської ради Антоніо Коштою і також президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ну, е, прес-конференція не була широкою, але один одному подякували. Подякували за увагу до питання, за допомогу, яка надавалась, надається і буде надаватися, і буде збільшуватися. Ну, можу вам сказати, що у порівнянні з попередніми роками це рекордні показники, які зараз зазначені у документах, які проходять по Європейському Союзу, НАТО і в бюджетах, окремих національних бюджетах членів НАТО чи тих, хто співпрацює з Україною. В принципі, тему, яку а, озвучував президент Зеленський перед а, керівниками і представниками оборонних компаній, а, ймовірно, висока ймовірність, що вона буде закрита, тому що основну з головних проблем, яку він сказав, ми знаємо, що робити, як робити, однак у нас є проблема з вільними ресурсами, тому інвестуйте, давайте організовувати спільні підприємства, і це над і над і над важливо у таких умовах проведення, власне, саміту. І дуже важливо, що в цей перший день навколо цього й була зосереджена робота. Тобто треба віддати належне Марку Рютте. Він зосередився не над деклараціями, заявами, а над конкретикою в допомозі Україні, в розвитку оборонно-промислового комплексу, певному утворенні підходів, реалізації підходів спільного виробництва. Ну і день то у президента України розпочався з візиту до Лондона, де в тому числі були прийняті рішення, які стосуються спільних оборонних проєктів, особливо в виробництві безпілотної авіації. Причому як штурмової, так і той, яка буде займатися перехопленням безпілотників ворога. Ну і зрозуміло, що за таких умов то ці всі підтверджені і оголошені речі в Гаазі, які стосувалися допомоги, серйозної допомоги Україні, вони досить серйозно проявилися. І тут ображатися на те, що Марк Рютте так повернув ситуацію, не слід, бо ще раз хочу зазначити, ніхто декларацій, зроблених і в Вашингтоні, і перед тим в Вільнюсі, не відміняв.
Але натомість все доповнено дуже конкретними діловими речами, за яких, за яких стоять мільярди євро і десятки проєктів по а, розбудові оборонно-промислового комплексу, а, закупівлі зброї і допомозі Україні всіма необхідними речами для успішного ведення а, війни. Ну і після а, виступу генерального секретаря НАТО на цій прес-конференції виступив також Антоніо Кошта як голова Європейської ради, Урсула фон дер Ляєн як президент Єврокомісії, ну і президент України подякував очільникам Європейського Союзу і НАТО за допомогу, яка обговорювалася, яка виділяється, яка надається, і за ту відкриту співпрацю, яка вибудована нині між воєнно-політичним керівництвом України і керівництвом Європейського Союзу і Офісу НАТО, генерального секретаря і його апарату. Треба зазначити одразу, що якщо європейські ЗМІ прийняли це позитивно дуже, ну то в Сполучених Штатах Америки зрозуміло, що йде критика, і, зокрема, Washington Post, і це зрозуміло одразу в матеріалі «Саміт НАТО уникає питання про припинення Трампом військової допомоги Україні» з підзаголовком «Поставки зброї, схвалені адміністрацією Байдена, закінчуються, і європейські чиновники визнають, що адміністрація Трампа не хоче пропонувати нову допомогу». Ну, в даному випадку а, і Марк Рютте, європейські а, колеги, партнери України ведуть ситуацію як? Ми збільшуємо внески, ми будемо за ці внески розбудовувати свій оборонно-промисловий комплекс, ми готові компенсувати Україні постачання того, що припиняє постачати Сполучені Штати Америки. Якщо чогось не вистачатиме, то основний предмет розмов, от власне в коридорах цих днів, це або Сполучені Штати Америки, якщо можуть, хай продають за живі гроші, або буде працювати інша система, коли Європа буде сама займатися підготовкою виробництва і випуском тих чи інших видів озброєння. Власне, весь день двадцять четвертого, до речі, і вечірній, очевидно, королівський прийом буде потрачено на розмову в коридорах на цю тему, тому що будь-який дипломатичний прийом – це лише привід для того, щоб вирішувати, ну, подібні такі ж питання, які стосуються розбудови дуже серйозних питань, безпекових, оборонних в тому, в тому числі. Важливим, безумовно, компонентом сьогоднішнього дня є виступ президента Зеленського у о, нідерландському парламенті.
Важлива ця подія тому, що, згадаємо, ще в дві тисячі двадцять другому році це робилося. Однак ситуація змінюється в світі, а вибори проходять, змінюються склади парламентів, і тому це одна з найбажаніших зустрічей, і про це говорили і в парламенті, і про це говорив і генеральний секретар НАТО. І з усього видно, що очевидно, що міжпарламентська робота має бути кардинально а, активізована в нинішній ситуації. Це відчувалося по атмосфері під час цієї зустрічі. <clears throat> Очевидно, що міжпарламентська робота в нинішніх умовах, коли, а давайте так чесно скажемо, за десять років з політиками е, Нідерландів Україна пройшла шлях від відторгнення повного до абсолютного зближення, розуміння і абсолютної підтримки з обох сторін один одного в нинішній ситуації. Зрозуміло, що, можливо, на це вплинув, а, вплинула трагедія а, новозеландського Боїнга ем ейч сімнадцять. Можливо, це залишилося раною і біллю, а, тому що під час цієї а, аварії, а, яка була спричинена збиттям рашист, рашистами цього літака за вказівкою самого фюрера московського, можливо, це а, сто сімдесят дев'ять загиблих осіб, так, цей союз і цю допомогу між а, Україною і Нідерландами триває. Можливо, й інші є фактори, які ми ще не знаємо, бо насправді у нинішній ситуації вона дуже швидко розвивається і змінюється, аргументи з'являються, їх більше стає, можливо, це спонукає, особливо загрози, які в собі несе рашистський режим для Європи, для Нідерландів, Нідерландів в тому числі він стимулює це зближення, але Нідерланди, як і Норвегія, Швеція, Фінляндія, Польща, Литва, Латвія, Естонія належать до тих держав, Велика Британія, які найбільше нині інвестують в оборону України, Данія, та й не тільки в оборону, а й а, працюють над створенням спільних підприємств, спільного виробництва, спільної розробки окремих видів виробництва і таке інше. Тобто видно, що з боку балтійських, скандинавських держав є а, особливий, раціональний і, з моєї точки зору, дуже розумний підхід до взаємодії між Києвом і столицями цих держав. Ввечері двадцять четвертого королівський прийом, де будуть а, за вечерею говорити про дуже серйозні справи. Ще раз хочу наголосити на тому, що Будь-який прийом – це лише привід для того, щоб провести серйозні розмови і сформувати відповідь. Очевидно, що на цій зустрічі, хоч і не сидітимуть за одним столом, так як кажуть протоколісти, Дональд Трамп із президентом Зеленським, але десь вони обов'язково зустрінуться. На двадцять п'яте очікується зустріч. Хай вона буде тридцять чи сорок хвилин, але вже очевидно, що вона буде торкатися питання закупівлі Україною зброї американської. На чому от витримали вже позицію і європейці. І я так розумію, що після зустрічі двадцять четвертого червня між керівником Офісу президента Зеленського Єрмаком і держсекретарем Сполучених Штатів Америки це питання обговорювалося, бо висновок був такий: відбулася конструктивна розмова. У продовження цього Дональд Трамп заявив, що очевидно, що він зустрінеться із Зеленським, цитую, який знаходиться у важкій ситуації, в яку б він міг не потрапляти. Що має на увазі Дональд Трамп, можна лише догадуватися, бо Дональд Трамп живе, власне, своїми думками, своїми істинами, своїми висновками. Але сказав те, що сказав, що говорить про те, що, можливо, зустріч відбудеться. І це дуже добре, що вона відбудеться. А якщо ще в ній вдасться домовитися про закупівлю певних а, видів озброєння, по яких є нестача, то взагалі буде чудово. Тож а, будемо спостерігати за тим, як буде йти пленарне засідання а, глав держав Північно-Атлантичної Ради і очікувати на те, що буде затверджена і п'ятивідсотковий внесок до, для потреб оборони і безпеки. Ну і зустріч відбудеться між президентом Зеленським і президентом Трампом. Ну а ще ліпше, якщо вона буде результативна хоча б в одній із означених перед двома державами проблем. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові, до побачення.